Євангелія від Святого Луки. За днів Ірода, царя Юдеї, був один священик на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно в усіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, й обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священицьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився знадвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн, і буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед обличчям Господа. І, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроба своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він йтиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоби навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, що стой... той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу».
Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми». Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! До Різдва в нас залишилися лічені дні, і Слово Боже все більше і більше заглиблює нас в цю таємницю втілення Божого Сина. Читання, визначені на сьогоднішній день, як уривок з книги Суддів, так і Євангеліє, дають нам до роздумів дві майже однакових історії, два благовіщення, в яких обіцяється народження дітей, для яких Бог приготував особливі місії, які вони будуть здійснювати заради блага вибраного народу. Ми чуємо, що ці подружжя тривалий час не могли мати дітей, не могли тішатися радістю, яку зазвичай приносять діти. Ці подружжя, особливо жінки, ставали предметом для обговорення та цькування. Адже, як напевно більшість із нас знає, що діти вважалися символом Божого благословення в ізраїльському народі, а відсутність їх вважалася карою або прокляттям за якісь переступи, що, власне, й давало привід для того, щоб зайвий раз їх обговорити. Біблія неодноразово показує страждання подружжя, особливо жінок, і глузування з них. Це відбувалося із Сарою, жінкою Авраама. Це також було з Анною, матір'ю Самуїла. Не виключено, що це було і з героями наших читань. Це також може відбуватися з багатьма сім'ями, котрі сьогодні не можуть мати дітей. Можна лише уявити внутрішній біль, який вони відчувають, пригнічення, постійне звинувачення себе або чоловіка чи жінки в тому, що хочеться дитини, а її немає. Додайте плюс ще зовнішній тиск, і нічогенький хрест виходить на життя. А люди часто несуть цей хрест, а коли не хочуть нести, то це призводить і спричиняє різні життєві драми. Тому сьогоднішні історії – це історії насамперед про тих, хто згодився нести цей хрест, і те, як Бог, дивлячись на їхню самовідданість у пережитті цих випробувань, викликаних відсутністю дітей, благословляє їх довгоочікуваним потомством.
Неплідність Єлизавети, яку було описано на початку, є біблійним символом. Святі отці бачили в цьому символічному стані людство без Божої благодаті. Бог часто діє там, де здається, що нема надії. Святий Іриней Ліонський писав: «Бог обирає немічне і слабке, щоби проявити свою силу. Неплідність, яку він перетворює на плідність, це образ духовного відродження, яке приходить через віру». Такі історії, як народження Самсона, Ісаака, Самуїла та Йоанна Хрестителя, свідчать про те, що Господь є творцем життя і тим, хто дарує надію навіть у найбільш безнадійних ситуаціях. Скільки таких ситуацій ми могли пережити в своєму житті, а скільки їх переживають наші воїни зараз там, на передовій, нам годі й уявити. Такі безнадійні ситуації є не тільки місцем для випробування віри, а й місцем, де можна знайти Бога і Його поміч. Але потрібно залишатися вірним вченню та наказам, які містяться в його заповідях та словах. Прикладом такої, приклад такої вірності нам подає святий Лука. Він вказує нам, що Захарія та Єлизавета були побожними людьми. Вони були обоє праведні перед Богом, ходячи непорушно в усіх Господніх заповідях і наказах. В часи найбільшої безнадії йде випробування віри, котре може стосуватися як окремої людини, так і цілого народу. І ця віра, якщо вона жива і справжня, побудована на тісних відносинах з Небесним Отцем, дозволить пережити ці темні роки, темні години. Вона буде давати спокій, щоб зберегти ритм життя і продовжувати далі виконувати свої обов'язки, чи сімейні, чи громадянські, чи християнські. Ця віра дозволила батькам Йоанна отримати довгоочікуваного сина. Вона дає надію багатьом жінкам і матерям чекати своїх чоловіків і синів, які зараз на війні. Віра вчить і спонукає нас бути реалістами і тримати наш розум тверезим, бути готовим до того, що не все буде так, як ми собі бажаємо. Нам би хотілося завжди жити мирно та безпечно із сусідніми країнами, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року показало, що так більше не буде. Ми б хотіли завершити війну швидко, але два-три тижні чомусь нам розтягнулися майже вже на три роки.
Ми б хотіли, щоб не гинули наші співвітчизники, але черговий похоронний кортеж, який, мабуть, зустрінемо, швидко поверне нас з наших мрій. Нам важливо мати віру і берегти наш розум тверезим і достосовувати цю віру до реальності. Без відчуття реальності ми будемо або наївними мрійниками, або пригніченими зневіреними людьми, подібними до Захарії. Ні одне, ні інше не є добрим. Це свідчить про те, що Захарія, мабуть, смирився зі своїм станом, і він бачить, що немає надії на покращення. І коли йому обіцяють, що його життя зміниться, він не хоче цього приймати. Мабуть, ті звинувачення все ж таки перемогли і поховали в нього надію та завели його у безвихід. Таку безвихідь показує нам диявол кожного разу, коли ми згрішили і пожинаємо наслідки своїх гріхів. Він навіює нам зазвичай після гріха, щоб ми більше не сповідалися або відтягували нашу сповідь. Цей час у кожного триває по-різному, і Бог може різними способами шукати зустрічі з людиною, котра зневірена, відкинута і виглядає для інших геть безнадійною, щоби знову її привернути до світла, щоби вона знову повірила. Захарія втратив дар мови, а Товит втратив зір. Відновити їм ці дари допомогли їхні сини, але потрібно було чекати. Ми чекаємо на закінчення війни, ми чекаємо на Різдво, а з ним на колядників і на наших рідних, які прийдуть нас відвідати, щоб розділити радість. Але більшою радістю буде, коли Господь під, це, під час цих свят прийде під виглядом тіла і крові до тих сердець і душ, які його чекають у вірі. Амінь.